Друзі, мої вітання! Ви на каналі Магія рослин, Миколаїв, південь України. Напевно, ви помітили, що мої відео зараз мало виходять. Немає часу. Дуже багато роботи в саду і на городі. Я зараз роблю посадки і деякі пересадки невеликих рослин. Чому так пізно? Травень, червень, а я саджаю. Тому що мені важливо було подивитись, які рослини зможуть відновитися після хімічних опіків, після опіків сонця. Також багато рослин втратили декоративний вигляд через солену воду, яка в нас була в минулому році. Так, є рослини, що загинули, самшити є кущі повністю сухі, і це не вогнівка. Я схиляюсь, все ж таки, це через солену воду. А є кущі самшиту, наприклад, тут огорожа, вони чудовий мають вигляд. Є спірея японська, яка повністю суха. Кущі викопую, коріння не живе, пагони всі сухі. А є спірея більш-менш нормальний має вигляд. Тобто травень місяць мені вже показав, які рослини стартанули, є в них життя, а які треба їх позбутися і садити щось нове. Вирішила замість таких рослин, що загинули, висаджувати барбариси. Чому? Тому що знаю цей чагарник вже років 12, маю досвід його вирощування. І у нас була така ситуація, коли я не могла приїхати на дачу, яка в Херсонській області, 3 роки. Там теж були рослини, що загинули, але барбариси були всі живі. Тобто 3 роки на сонці, на відкритому місці, там, де піщаний ґрунт, без поливу або з мінімальним поливом, вижили барбариси. Тому вирішила, буду садити барбариси. А зараз відео покажу вам, які барбариси є вже на нашій ділянці, які сорти я обрала і як буду робити посадку. Барбариси розрізняються за формою, забарвленням листя, швидкістю зростання. І, напевно, багато хто з вас знає барбарис звичайний. Моє дитинство проходило в селищі Луч, і там зростали 3 великих куща барбариса звичайного, і ми, діти, полюбляли дуже їсти ягідки. Після перших морозів вони мали кисло-солодкий смак. Кущі були потужні, ніхто їх не поливав, не обробляв. А мова в цьому відео піде про декоративні барбариси, барбарис Тунберга.
В нашому садочку з'явилися перші кущі в 2011 році. І, наприклад, оці два куща я висаджувала на відстані 50 сантиметрів. Я тоді навіть не знала, якою вони будуть формою. Подивилася, що червоне, зелене, добре, хай будуть, разом будуть зростати. Ну, краще так поряд їх не висаджувати, тому що коли вони дорослі, їм місця замало буде. З червоним листом це сорт Атропурпурея, потужний кущ, розлогий. А поряд зелений, я так вважаю, це сорт Green Carpet. Чому я так вважаю? Тому що купувала без назви. Потім визначила, що це Green Carpet. Є в нашому садочку барбариси, які мають червоне забарвлення, помаранчевий колір більше, мають назву Coral, Admiration. Ці кущі розлогої форми, але мають невисоку швидкість зростання, можна їх стригти, формувати напівкулею або вирощувати в природній формі. Дуже мені до вподоби колоноподібні барбариси. Вони мають форму колони, це їх природня форма, тому і така назва. Завдяки стрижці ми можемо формувати більш щільну форму, тому що з часом все ж таки вони будуть розвалюватися. Тому для підтримання декоративного вигляду потрібно робити і омолоджуючу обрізку, санітарну обрізку, і стрижкою підтримувати їх вигляд. А це карликовий барбарис Атропурпурея нана. Він у нас зростає років 13, тому вже в діаметрі сантиметрів 80. Такі карликові сорти можна вирощувати в кашпо, в вазонах, на кам'яних гірках, як невисока огорожа чи невисокий бордюр на передньому плані квітника. Що стосується забарвлення, барбариси можуть бути з темним листям, фіолетовим, червоним або з зеленим чи лимонним. Взагалі сортів дуже багато, вже стільки їх навигадували, є гібридні сорти, які мають якісь цяточки, смужечки. Якщо їх порівнювати, то я віддаю перевагу барбарису з темним листом, тому що вважаю їх невибагливими. Вони стійкі до хвороб. Оце забарвлення листя навіть відлякує шкідників. Ці рослини не отримують опік. Ми їх висаджуємо на повному сонці, тому що саме яскраве сонце проявить оце забарвлення листя. Кущі з зеленим листом можемо висаджувати і в напівтіні, і на сонці. Вони універсальні.
Швидкість зростання барбарисів залежить не тільки від виду, сорту, але ще й від агротехніки і від умов зростання. Не висаджуйте барбариси там, де потужні вітри. Він тоді вас не порадує, буде так потихеньку-потихеньку зростати. Швидкість зростання можна збільшити за допомогою добрив, стимуляторів. Дійсно, я коли почала підживлювати після стрижки карликові барбариси, побачила, що ці препарати діють і вони збільшили швидкість зростання на 30%. Тому хто купує маленькі рослинки, тому що вони дешеві, їх можна купити більше, то можете використовувати препарати, які збільшать швидкість, і ви вже за 2-3 роки отримаєте гарний кущ. І ще перевага барбарисів в тому, що вони будуть зимувати без укриття на всій території України. А які сорти обрала я, давайте вам покажу. Три діляночки я буду прикрашати барбарисами. Перша – вздовж доріжки посадка, але це буде не огорожа, а кожна рослина буде окремо, буду формувати на півкулі. Раніше тут зростав самшит, я його перенесла під паркан, тому що мітили його собаки. І мені вже <laughs> надоїло його відновлювати постійно, стригти. Тому хай зростає барбарис, це компактний сорт Конкорд. Будь-який сорт барбарису має колючки. Мені подобається цей колір, він буде майже в одній гамі, як і ліщина Red Majestic. Рослини в 3-літровому горщику, коренева система розвинена, але мені її потрібно розправити. Ніж, роблю розріз як хрест. Так, розкриваю. Це я роблю для того, щоб корінці зростали в різні боки, йшли вглиб, а не зростали по колу, як раніше в горщику. Є добрива пролонговане. Його додаю для того, щоб нарощувати кореневу систему. От таким чином я розправляю і тут ще якби розчесую.
В такому стані буду висаджувати барбарис. Майже готово. Залишилося замульчувати, задекорувати. Поливаю не кожен день, а приблизно один раз на 5-7 днів. Друга діляночка – це буде огорожа по периметру газону. Мені потрібно захистити хвойні рослини від собак, тому я вирішила зробити з колючого барбарису невелику огорожу, приблизно 60 см. Я обрала сорт Darts Red Lady. Хтось скаже, а де ж тут Red? Де ж ця червона леді? Так, листя зелене. Чому? Тому що не вистачало сонячного світла там, де раніше барбарис знаходився. Як я вам казала, де буде багато сонця, буде максимально проявлятися червоне чи темне листя. Немає сонечка вдосталь, листя зелене. Але ми вже зробили посадку деяких кущів, і за тиждень вони почервоніли. Третя діляночка барбарис Orange Dream також буде мати червоне помаранчеве листя. Це квітник, який знаходиться на сонці, і буду розташовувати на передньому плані квітника. Майже як огорожа. Буду його формувати, тому я обрала більш розлогу форму. Darts Red Lady, він також має розлогу форму. Просто ці рослини, бачите, вони вже трирічні, тому потрібно їх вже швидко стригти, формувати. Всі ці рослини я придбала в Зелених Янголах. Це наш вітчизняний розплідник, який знаходиться на Закарпатті. Я була восени в них, бачила, як вони вирощують, з якою любов'ю вирощують свої рослини. Мені подобається, що тут горщик великий, 2 літри, 3 літри, можна обрати менші рослини, але саме ось такого розміру рослини вже можна формувати, і вже через рік вони будуть мати дуже класний вигляд. Будь-який кущ барбарису змінює забарвлення восени. Наприклад, зараз листя темно-фіолетове, потім буде червоне. Листя червоне буде помаранчевого забарвлення. В розсаднику «Зелені янголи» я була в кінці жовтня, на початку листопада, і барбариси вже змінили своє забарвлення. Дуже було цікаво спостерігати, як змінилися деякі сорти, які яскраві барви стали. І взагалі розплідник тоді нагадував яскравий килим з різних лоскутків. Посилання на сайт «Зелені янголи» я залишу в закріпленому коментарі. Кому цікаво, переходьте, обирайте хвойні дерева, багаторічники, кущі для вашого саду, для вашої душі.
Я вам не сказала про ягідки, плоди барбарису. А це акцент взимку, коли немає листя, коли сніг, червоні ягідки дійсно прикрашають цей чагарник. Їх можуть клювати птахи. Я з сином їмо, вони не отруйні, це їстівні ягоди. Для того, щоб ягід було якомога більше, потрібне перезапилення. Краще вирощувати барбариси один біля одного на відстані до 5 метрів. На одній гілочці ми можемо побачити і старі, і нові ягодки. А квітне барбарис з кінця квітня. Квіти також є прикрасою цього чагарника. Як надалі будуть зростати барбариси, як я їх буду формувати, буду вам показувати в наступних відео. Дякую всім за увагу. Кому було цікаво, корисно, не забувайте вподобайку, підтримуйте мене, мій контент, мій канал. До нових зустрічей!